Обласній раді Тернополя мало влади. Такий висновок зробили депутати органу та вирішили створити власний виконавчий комітет. Як зазначають обранці, сьогодні місцева адміністрація не виконує своїх прямих обов'язків, а лише представляє пропрезидентські інтереси на Тернопільщині. Вирішувати проблеми мешканців нашого краю якраз зміг би новостворений виконком обласної ради.
Виконавчий апарат, якщо б він був створений, він би мав набагато більшу легітимність, оскільки він би був створений депутатами обласної ради, які представляють різні політичні партії. А на даний час ми бачимо, що вся виконавча гілка влади, ну, практично вона є вже членами однієї партії, яка абсолютно не відповідає, скажімо так, електоральним симпатіям, які є в області. Вона, скажімо, викривляє картину.
На території області, де підтримують партію регіонів в районі десяти відсотків народу, напевно, мали би керувати інші люди. І за цього повинен би бути створений виконком Тернопільської обласної ради, всю повноту влади вони б мали взяти, виконком мав би взяти на себе, і тоді це була би правдива ситуація, яка могла би до людей доносити ті роботи і ті рішення, ні в кого би не виникало зараз ніяких питань, чи підпише голова адміністрації це звернення, чи не підпише, як йому скажуть зверху.
Відповідно до закону, наголошують ініціатори пропозиції, обласна рада може повернути собі делеговані адміністрації повноваження, якщо остання не виконує їх.
І Україна ненависниками нам не будувати і покинути, безумовно, пост голови адміністрації. Для чіткого вирішення, ну, ви зрозумієте, для нас зараз чітко ми профільно їм дивитися в очі.
Рішення створити виконавчий комітет депутати винесли на сесію облради. Якщо питання затвердять, виконком Тернопільського органу місцевого самоврядування стане пілотним серед облрад в Україні.
Не знаю, чи вони можуть дивитися людям, той який, про якого вони говорять, він не може заходити в таку область в принципі. Тому